І всім привіт, друзі! З вами я, Мікс. І сьогодні у мене буде качественне відео. Ну, качественне відео. Що значить качественне відео? Всі знають, навірно. Я зробив качественність, який я міг. Що тут? А, ну пластик щось там робить. Я хочу у свою деревню. Чи у моє село. Я вам його ще не показував даже. Но, друзі, я вам мушу щось сказати. Я буду лише одне відео знімати через 9, чи через 2 тижні, чи через 2 дня. Одне відео знімати. Добре? Чи через 10, чи через 11. Ну, все може бути. Вот і ми заспавнилися. Ой. Вижу свиню. Підемо спати. Я тут уже виживав, як ви видите. Я работаю на фермера тут. Ось. Та що йде до мене? Хочете, щоб я вас вбив? А чого ви сразу убігаєте від мене, якщо я вас ще не вбив? Все. Так, з'їм одне. З'їв м'яско, можемо іти. Дивитися моє село. Так виглядить моє село. Давай приручися до мене. Так, приручилась? Да, ти приручилася? А я такого не ожидав. Сразу приручилася. Рідкісно. Я уб'ю. То що? Що це значить? І що ви хочете сказати? Мені не можна зайти на свій сервер, да? Да? Конечно, мені не можна на свій сервер зайти. Клас! Ні, це не класно. Я не можу на свій сервер зайти. Та ок, все. Нормально. А, не можу на свій сервер зайти. Все, я заспавнився. Тепер можна щось робити. Оця корова помішала і грати в Майнкрафт. У мене 5 кож. Щось можна з неї скрафтити.
Іду. Ну куди ти? А, ні. А, іду, уб'ю її. А що ти робиш? У тебе нічого не лишиться. Ти розумієш, що у тебе нічого не лишиться. Виросла пшениця. Це дуже добре. Іду у свій дім. Все. На цьому можна прощатися. Що я вам можу?